Давайте привітаємо шоу-балет «Матрін» на п'ятому міжнародному турнірі з боксу Кубок Карпат у місті Моршині. Привітаємо чарівних дівчат оплесками. Доброго дня усім вам, дорогі пані і панове. Як це не сумно, але п'ятий міжнародний турнір з боксу серед кадетів Кубок Карпат 2007 майже закінчується. Разом зі спортсменами ми пережили безліч цікавих моментів. Разом з ними ми переживали і раділи з переможцями та переможеними. Турнір був місцем зустрічі багатьох спортсменів, суддів, тренерів. Хтось із них поїде переможеними, інші ні. Але всі вони набули неоціненного досвіду. Але ми ще не раз з теплом згадаємо про турнір та чудове місто Моршин. І перед тим, як представити вельмишановну суддівську колегію наших змагань, котрі будуть обслуговувати наші поєдинки, ми б хотіли висловити слова вдячності організаторам п'ятого міжнародного турніру з боксу Кубок Карпат 2007. Отже, організаторами нашого турніру є Міністерство у справах молоді та спорту України, Федерація боксу України, Управління з питань фізичної культури та спорту Львівської обласної державної адміністрації, Федерація боксу Львівської області, Моршинська міська рада, боксерський клуб «Стрияни», торгова марка «Моршинська», звичайно ж, «Моршинська». Оплесками привітаємо цих людей. Особлива подяка в організації турніру належить таким людям, як голова Стрийської районної адміністрації Михайло Васильович Василишин, голова Стрийської районної ради пан Козак, голова міста Стрия Роман Єстахович Шрамовят, голова міста Моршина Руслан Якович Ільницький. Давайте оплесками подякуємо людям, котрі допомогли в організації нашого турніру. Окремі слова подяки хотілося б сказати спонсорам нашого турніру. Завдяки їх підтримці ми маємо можливість бути учасниками цієї визначної події в спортивному житті України. Генеральним партнером нашого турніру Кубок Карпат 2007 є відкрите акціонерне товариство «Мостобуд». І особлива подяка висловлюється голові правління ВАТ «Мостобуд», голові спостережної ради Федерації боксу України Володимиру Степановичу Продівусу. Офіційний спонсор та співорганізатор нашого турніру, співзасновник турніру Кубок Карпат, ну, звичайно, торгова марка «Моршинська».
Особлива подяка висловлюється генеральному директору IDS Group корпорації Миколі Івановичу Кмітю та Всеволоду Омеляновичу Біласу. Партнер турніру також дочірнє підприємство закрите акціонерне товариство «Укрпрофоздоровниця», бальнеологічна лікарня. І висловлюється вдячність Степану Олександровичу Черкесу. І висловлюється вдячність санаторію «Моршинський» Томенко Ярославу Миколайовичу. ТЗОВ «Стрийбудмонтаж», генеральний директор Юрій Володимирович Кухар. Приватне підприємство «Роман», Роман Андрійович Ващишин. Поліграфія від торгового дому «Фольга Центр», Сергій Олександрович Рябов. ТЗОВ НВП «Ферозіт», генеральний директор Михайло Олександрович Потій. Львівське відділення Трансбанку, Іван Іванович Куркун. Звичайно, торгова марка «Перлова», яка також вийшла спонсором на нашому турнірі. Висловлюється вдячність генеральному директору цієї марки Зиновію Володимировичу Заранському. Головні інформаційні спонсори: телерадіокомпанія «Інтерзахід», П'ятий канал. Висловлюється вдячність директору телерадіокомпанії «Інтерзахід» Роману Твердому, генеральному директору компанії «Міст Медіа» Ігору Шумилу. Інформаційні спонсори: Наше Радіо, МФМ, Хіт ФМ, Гала Радіо, Радіо Львівська хвиля. Захід Медіа Ініціатива, Юрій Володимирович Зелень. Ну і, звичайно, окремими словами висловлюється вдячність одному із засновників Кубку Карпат, котрий присутній у нашому залі. Вдячність висловлюється Віктору Андрійовичу Безрукову. Привітаємо його у нашому залі. І ще декілька слів про найкращі санаторії та готелі, які надали житло нашим спортсменам і допомогли в організації нашого турніру. Вдячність висловлюється санаторію «Лаванда», санаторію «Світанок», «Перлина Прикарпаття», «Пролісок», «Дністер», «Мармуровий палац», санаторій «Черемош», санаторій «Нива», санаторій «Прикарпатська ватра», санаторій «Геолог Прикарпаття», пансіонат «Говерло», пансіонат «Зорецвіт», готель «Моршин», готель «Борис», готельний комплекс «Моршинська вежа», готель «Золото Карпат», готель «Лісовий», міська лікарня, відпочинковий комплекс село Лісовичі, піонерський табір «Зірниця». Давайте оплесками привітаємо цих людей, котрі допомогли в організації нашого турніру. Ну що ж, а зараз ми попросимо вельмишановну суддівську колегію вишикуватись перед нашим рингом для представлення головної суддівської колегії та колегії суддів, котрі будуть обслуговувати наші поєдинки. Будь ласка, запрошуємо їх. Давайте оплесками привітаємо вельмишановну суддівську колегію.
І так, представляємо вашій увазі представників суддівської колегії наших змагань. Головну суддівську колегію очолює технічний делегат від Федерації боксу України на наших змаганнях, суддя міжнародної категорії АІБА, голова колегії суддів України Анатолій Пацатий, місто Тернопіль. Привітайте, будь ласка. Голова журі наших змагань, суддя міжнародної категорії АІБА, майстер спорту Радянського Союзу, заслужений тренер України Петро Яцик, Стрий. Головний суддя наших змагань, суддя міжнародної категорії АІБА, заслужений майстер спорту з боксу, президент Федерації боксу міста Донецька Олександр Ткаченко. Привітайте. Заступник головного судді наших змагань, суддя міжнародної категорії АІБА Андрій Глибчук, Івано-Франківськ. Головний секретар наших змагань, суддя міжнародної категорії АІБА, президент Федерації боксу Сумської області Дмитро Дубров, місто Суми. Ну і, звичайно, наші дорогі судді. Суддя міжнародної категорії АІБА Микола Каракулов, Кременчук, Полтавська область. Суддя міжнародної категорії АІБА Анатолій Золотар, Вінниця. Суддя міжнародної категорії АІБА Дмитро Лазарєв, Хмельницький. Суддя міжнародної категорії АІБА Віктор Дудін, Донецьк. Суддя міжнародної категорії ЄАБА Олександр Бодня, Львів. Суддя міжнародної категорії ЄАБА Петро Дяченко, Прилуки, Чернігівська область. Суддя міжнародної категорії ЄАБА Олександр Кашуба, Донецьк. Суддя міжнародної категорії ЄАБА Володимир Поддубний, Молдова, Тирасполь. Суддя міжнародної категорії ЄАБА Юрій Марчишин, Рівне. Суддя національної категорії Віктор Спірин, Сімферополь. Суддя національної категорії Іван Собко, Чернівці. Суддя національної категорії, вибачаюсь, міжнародної категорії ЯБА Владислав Кашеєв, Вінниця. Суддя національної категорії Ігор Білецький, Львів. Суддя національної категорії Віталій Пасічняк, місто Івано-Франківськ. Давайте оплесками привітаємо вельмишановних суддів, котрі будуть обслуговувати наші поєдинки, наші фінальні пари. Оплесками проводжаємо їх. Коли судді займають свої місця, настає мить, коли у рингу з'явиться перша фінальна пара боксерів. Вагова категорія до 46 кілограмів. І так, у червоний кут рингу запрошується представник Херсона, Україна, Павло Іщенко. Зустрічаємо!
А у синій кут рингу запрошується представник Донецька. Зустрічаємо Микола Буценко. І так, представляємо вашій увазі боксерів. І так, червоний кут рингу, представник міста Херсон, кандидат в майстри спорту, переможець першості України 2007 року Павло Іщенко. Синій кут рингу, представник Донецька, кандидат в майстри спорту, переможець першості України 2007 року Микола Буценко.
Thank you, thank you, thank you. Far too kind. Can I get an encore? Do you want more? Cook and roll with the Brooklyn boys. So for one last time, I need y'all to roar. Yeah. Now what the hell are you waiting for? After me, there should be no more. So for one last time, nigga, make some noise. Who you know fresher than Hov? Riddle me that. The rest of y'all know where I'm lyrically at. Can't none of y'all mirror me back. Yeah, hear me rap, it's like hearing G rapping his prime. I'm Young H.O., raps Grateful Dead. Back to take over the globe, now break bread. I'm in Boeing Jets, Global Express. Out the country, but the blueberries still connect. On the low, but the yacht got a triple deck. But when you young, what the fuck you expect? Yep, yep. Grand opening, grand closing. Goddamn your manhole, crack the can open again. Who you gonna find doper than him with no pen? Just draw inspiration. Who you gonna see you can't replace him with cheap imitation from these generations? Hardcore, do you want more? Cook and roll with the Brooklyn boys. For one last time, I need y'all to roll. Yeah. Now what the hell are you waiting for? After me, there should be no more. So for one last time, nigga, make some noise.
What the hell are you waiting for?
Look what you made me do. Look what I made for you. Knew if I paid my dues, how will they pay you? When you first come in the game, they try to play you. Then you drop a couple of hits, look how they wave to you. From Marcy to Madison Square, to the only thing that matters is just a matter of years. As fate would have it, J status appears to be at an all-time high. Perfect time to say goodbye. When I come back like Jordan, we in the 4-5. It ain't to play games with you, it's to aim at you. Probably maim you. If I owe you, I'm blowing you to smithereens. Cocksucker, take one for your team. And I need you to remember one thing. I came, I saw, I conquered.
You can dress me up in dirt. You can throw me like a lineman. I like it better when it hurts. Oh, I have waited here for you. I have waited. You make me wanna lie in the kitchen on the floor. I'll be your French maid. Where I meet you at the door. I'm knocking out again. Drink the milk up, I want more. You make me wanna, you make me wanna scream. You can meet me on an airplane or in the back of the bus. You can throw me like a boomerang. I'll come back and beat you up. Oh, I've waited here for you. Don't keep me waiting. You make me wanna lie in the kitchen on the floor. I'll be your French maid. Where I meet you at the door. I'm knocking out again. Drink the milk up, I want more. You make me wanna, you make me wanna lie in the kitchen on the floor. I'll be your French maid. Where I meet you at the door. I'm knocking out again. Drink the milk up, I want more. You make me wanna, you make me wanna scream. I feel safe with you. I can be myself tonight. It's alright with you, 'cause you hold my secret.
Третій раунд.
А у цьому поєдинку перемогу і перше місце ваговій категорії до 46 кілограмів з рахунком 5-10 здобуває Микола Буценко, Україна, Донецьк. Привітайте, будь ласка. Коли судді зайняли свої місця, настає мить, коли у рингу з'явиться друга фінальна пара боксерів. Вагова категорія до 54 кілограмів. І так, у червоний кут рингу запрошується представник міста Донецьк. Зустрічайте, Роман Бояринов. А у синій кут рингу запрошується представник збірної команди боксерів Львівської області. Зустрічайте, Іван Ільницький. І так, у червоному куті рингу Роман Бояринов, Україна, Донецьк. Синій кут рингу Іван Ільницький, збірна команда боксерів Львівської області.
Don't wanna be an American idiot. Don't want a nation under the new media. And can you hear the sound of hysteria? The subliminal mind, f*** America. Welcome to a new kind of tension all across the alien nation. Everything is meant to be okay. Television dreams of tomorrow. We're not the ones that meant to follow. That's enough to argue. Well, maybe I'm the f***ing America. I'm not a part of a redneck agenda. Now everybody to the propaganda.
Левой, правой, всё. Да. Еще. Еще. Подхватил еще.